Про повстання українських червоноармійців проти радянських більшовиків розповім сьогодні. Звучить парадоксально, але таке було. З вами Оля Боровець і подкаст «Події з історії». На початку 1919 року більшовики захопили більшу частину України. Зробили це силами партизанів з числа селян. Тоді чимало селян перейшли на бік Червоної армії через імідж і славу більшовиків як захисників народу, борців за права селян та робітників. Але реальність виявилася іншою. Після швидкого захоплення України більшовики активно почали впроваджувати комуністичне будівництво. В реальності у людей забирали землю, переводили її в державну власність, створювали так звані радгоспи, радянські господарства. На додачу діяла продовольча розкладка. Це ніби податок продовольчий. Люди не могли собі залишити більше врожаю, ніж дозволено. Крім того, у них був план, скільки саме врожаю та продукції вони повинні віддати державі. Усе це явно не співпадало з очікуваннями селян, які сподівалися на захист власних прав і можливість працювати на власній землі, а не грабунок більшовиків. 9 травня 1919-го на півдні України почалося велике антибільшовицьке повстання українського селянства. Його очолив командир 6-ї дивізії Української Червоної армії Ничипір Григор'єв. Зазначу, що за 4 місяці до повстання війська під проводом Григор'єва перейшли з армії УНР до Червоної армії. Зміна підпорядкування не змінила загалом їх суті, тобто фанатиків комунізму в їхніх рядах не було. Сам Григор'єв був симпатиком українських есерів, комуністів-боротьбистів, які саме у земельному та національному питанні не дійшли з більшовиками остаточної згоди. Навіть за таких умов Григор'єв виконував накази військового командування Червоної армії на початку. Саме його війська відвоювали у петлюрівців, денікінців і військ Антанти міста Знам'янка, Єлизаветград, нині Кропивницький, Херсон, Миколаїв, Одесу та інші. Однак репресії більшовиків у селах ставали все масштабнішими. І 7 травня 19-го року за розпорядженням Григор'єва було арештовано більшовицьких політичних комісарів у підпорядкованих йому армійських частинах. Наступного дня, 8 травня, у Єлизаветграді, нині Кропивницький, оголосили підписаний Григор'євим як отаманом партизанів Херсонщини і Таврії універсал до українського народу. У ньому був заклик знищити владу комуністів і утвердити справжню народну радянську владу. Одним із способів досягнути цього Григор'єв бачив зміну національного представництва у владі. Він наголошував, що до нових рад мають увійти представники всіх національностей пропорційно їх кількості в Україні. Тобто для українців він пропонував 80% місць, для євреїв 5% і для всіх всіх інших національностей 15% місць загалом. 9 травня 19 року почалася активна фаза повстання. Полки Григор'єва направилися відразу у 4 напрямках на Харків, Київ, Одесу та Катеринослав. Виступ Григор'єва рішуче засудили боротьбисти, яким він симпатизував. 8 травня його виключили з партії і оголосили зрадником партії та революції за арешт політичних комісарів. Рада робітничо-селянської оборони УСРР спершу після арешту комісарів намагалася провести переговори з Григор'євим, але після початку повстання оголосила теж його поза законом. На початку повстання григор'ївці налічували 15 тисяч бійців, мали на озброєнні 11 бронепотягів, 52 гармати та 1 мільйон набоїв. До 25 Травня на їх бік перейшли кілька підрозділів Червоної армії, і їм вдалося захопити Олександрію, Єлизаветград, Черкаси, Знам'янку, Катеринослав, нині Дніпро, Херсон, Миколаїв, Чигирин, Берислав та інші міста. На місцях відразу ліквідували органи більшовицької влади, а в містах Олександрія, Херсон, Черкаси і Кременчук скликали повітові з'їзди робітників, селян та інтелігенції. Попри те, що в універсалі було вказано, що вбивства без суду та мародерства будуть припиняти на місці, у більшості із зайнятих міст та містечок григор'ївські війська влаштовували єврейські погроми та мародерства. Саме це завадило їх планам об'єднати навколо себе інших повстанців. У придушенні Григор'ївського повстання взяли участь понад 30 тисяч бійців Червоної армії і кілька селянських загонів на Харківщині та Полтавщині. Вже до 1 червня 19-го року григор'ївців витіснили з більшості захоплених ними населених пунктів. Повстання Григор'єва мало вплинуло на розвиток ситуації в Україні, але зірвало похід Червоної армії до Угорщини через Бесарабію. Григор'єв, сам того не усвідомлюючи, у 1919-му завадив експорту революції у Європу. В Україні ж повстання Григор'єва більшовики використали як привід для ліквідації Українського фронту. У партійних звітах тоді писали: «Зрадницька спроба отамана Григор'єва відкинути Україну назад переможно розгромлена. Тим самим завдання Українського фронту як такого може вважатися завершеним». Поразка повстання, втім, не знищила його повністю. Наприкінці червня 19-го року майже 3 тисячі григор'ївців з'єдналися з повстанськими загонами Нестора Махна для спільної боротьби проти більшовиків, петлюрівців і білогвардійців. Але вже 27 липня 1919-го у селі Сентовому, нині Кіровоградщина, Нечипіра Григор'єва вбили махновці за підозрою співпраці з добровольчою армією Антона Денікіна.